Вітаю всіх, вітаю всіх на каналі. Питаємо Таро. Ну, дивіться, ще один мій розклад теж, можна сказати, збувся. Вчора Набіуліна сказала, що будуть заморажувати вклади. У мене було навіть два відео, в якому я говорила, що в Росії будуть заморажувати, а потім, швидше всього, і конфісковувати вклади для того, щоб далі вести свою загарбницьку війну. А так як ми з вами робили розклад і бачили, що дідуля одержимий, скажімо так, ідеєю воссоздать Советский Союз, то я думаю, що ці вклади підуть на воссоздання міфічного нового союзу. Ну що, давайте подивимося, чи врятує це Росію. Отже, Набіуліна сказала, що не треба хвилюватися, нічого страшного немає, поки що буде заморозимо для того, щоб вклади, не біжіть, не, значить, не знімайте, не, не піднімайте паніку. Це тимчасова така міра і для того, щоб стабілізувати рубль їхній, і потім все стане на свої місця. Давайте подивимося, чи стане все на свої місця, і що буде далі з цими вкладами, і що, і чи буде, буде конфіскація, ну і так далі. І чи врятує ця ситуація, така заморозка, чи врятує федерацію, економіку. Давайте подивимося на цю ситуацію. Обнулення. Що чекає? Що чекає вклади? Обнулять їх. От в ноль, ви розумієте? Гляньте, як карта сказала, що, що, що буде? Обнулення буде. Обнулення, оте, оте, оте все, що мали, обнулиться у людей, у сімей. Ну, все, три карти. Я думаю, досить. Чи ще будемо дивитися? Що, що ж, що ж там буде далі? Обнулення стопроцентове. Ну, давайте взагалі на ситуацію подивимося, як буде розвиватися ситуація. Обнулиться з, з коштами, планують, планують, планують. Знаєте, я вам скажу, я вам скажу так, що люди ще більше побіжать із Росії, можливо, почнуть ще більше виводити кошти за кордон, вивозити ці кошти, якщо в когось, ну, є можливість буде, да? Планується обнулення. Так, що ще? Відстоювати, кожен буде відстоювати ситуацію. Планують, таким чином планують відродитися. Відродити економіку вони планують.
Ось, розпочати новий проєкт. Розпочати новий проєкт по відновленню, по відродженню економіки. Того, що, бо вони на нулю, вони обнулені. Планують новий проєкт. Ну і що далі? А це особисті кошти, дивіться. Ну, почнуть, звичайно, ситуація, гляньте, ну, особисті, особистий комфорт, да, особисті кошти обнуляються. Візьмуться повністю під контроль, я вже таке говорила. І <clears throat> вони хочуть, вони хочуть розпочати новий, новий проєкт фінансовий, який кардинально змінить ситуацію. Вони так думають, що кардинально змінять ситуацію, якщо заморозять кошти. Ось так, особисті кошти. Дуже швидко. Вони думають, що якщо так зроблять, то дуже швидко вони матимуть контроль і зміну ситуації у війні. Перспектива на майбутнє. Такі плани у них на майбутнє. У них на плани на майбутнє далі продовжувати ситуацію. Для того, щоб, ви знаєте, навіть не те, щоб перемогти, тут їм хоча б для того, щоб втримати ситуацію під контролем у війні. Їм це треба робити вже. Партнерство. Дьявол робить вибір. Парті... Дьявол стоїть, Кремль стоїть зараз, зараз перед величезним вибором. Дивіться, коштів дуже мало. Так? Вони не знають, куди, що куди кинути. Ледь-ледь. Дивіться, вибір. Ви знаєте, весь час, там у мене є один із глядачів, який весь час, ну, сміється, що в Росії є вибір, в Росії є вибір. Так, дивіться, є вибір завжди у кожного, у кожної людини, а в держави тим більше є вибір. Так от, от дьяволу треба контролювати активну фазу війни. О, значить, дивіться, кажуть, що багато в них ресурсу. Так, у них п'ятдесят п'ять, здається, трильйонів вкладу, вкладчиків, ну, на рахунках у вкладчиків. Ви розумієте, які це кошти бешені там у них? Звичайно, що якщо він буде звідти брати кошти на війну, то, ну, йому треба, бачите, утримати активну фазу війни, наступати для агресії. Тобто він планує, швидше всього, ще, і ще, можливо, якісь, якісь агресивні дії. Ось так. Значить, дивіться, він планує Планує далі вести агресію, тому він стоїть перед певним вибором. Через те, що коштів мало. Да? Домовлятися, який вибір? Домовлятися таємно за перемогу. Він має вибір. Йому треба ще ці гроші, щоб утримати активну фазу війни, для того, щоб, щоб встигнути, поки не закінчилися гроші, встигнути домовитися про процес переможний для нього. Тобто видавити, вичавити через перемовний процес, вичавити з, з цієї ситуації перемогу для себе. Ви мене зрозуміли. Йому треба дуже сильно тиснути, щоб заставити нас. Він зрозуміє, що він всю Україну він не захопить. Не захопить. Тому йому потрібна перемога, йому найбільше треба вичавити успіху, да, успіху через перемовний процес. А для цього треба втримати дуже, дуже, дуже контролювати і втримати активну фазу, де вони будуть контролювати цю ситуацію. Розумієте? Ось для чого йому треба оце обнулення. Ну, давайте подивимося, чи, чи все-таки <clears throat> оця, ну, цей його план, чи спрацює, чи спрацює цей план. Поки що, бачите, тут і Трамп його, і п'ята колона в Україні допомагає. Розумієте, а коштів вже не вистачає. Ну, подивимося, чи врятує його це. Має бажання домовлятися. Але він має бажання, дивіться, він має бажання поки що затягувати перемовний процес, допоки оті кошти, які заморожені, не підуть на війну. От для чого йому потрібна пауза. Зрозуміли, да? Значить, тут, тут, тут може бути ситуація, яка, по, по якій його, його перемога може закінчитися втратами. Ось так. Звичайно, що для війни потрібні кошти. Бачите, як Таро розповідає. Чим закінчиться ця його афера із заморозкою? Чим закінчиться його афера із заморозкою вкладів? Чи почне він їх забирати? Ну, все зруйнується. Ви знаєте, це може призвести взагалі до катастрофи. Все, все може закінчитися катастрофічно для Росії. Катастрофою може закінчитись.
І для, для його найбільшого, найближчого оточення. Тут можуть бути заяви, заяви, офіційні заяви. Тут, знаєте, що ще може бути? Багато кубків, це викличе багато емоцій. Оця афера викличе дуже-дуже сильні емоції в людей. Влада, імператор, влада. І влада і його, його найближче оточення, да? Друзі, дивіться, його найближче оточення, його команда, імператор, його команда, найближче оточення. Будуть робити певні заяви, але йде башня, йде башня. Тут ще якийсь король. Ви знаєте, ви знаєте, вони будуть говорити, що це єдиний шанс. От якось так. Щоб не було, щоб не було великих емоцій, ну, вона вже Набіуліна почне говорити, говорити, що це ніяких наслідків не буде, але вона, вона бреше. Тут іде башня. Тут іде башня, розумієте? Вони готові до, до прийняття певного рішення, до прийняття, можливо, якогось закону, який змінить ситуацію. Вони готові. Але цей закон закінчиться попусту. Ви знаєте, вони їх заберуть, ці кошти, але все рівно змінити ситуацію вони вже ці кошти не зможуть, тому що попусту йде все. Шанс. Шанс іде попусту. Шанс пустий для них. Ну, що я вам скажу так, вони працюватимуть, вестимуть ще певну гру, знову якусь підлість будуть, будуть працювати над якоюсь підлістю, просувати її, тиснути підлими методами, вести гру і тиснути підлими методами. Так вони будуть працювати, триматися надалі. Ідея якнайдовше триматися, триматися за те, що маєш. Да? А тут і люди, дивіться, тут люди ще завершать. Ви знаєте, оце воно може бути, оця подія із заморозкою, і з тим, що заберуть кошти, вона може призвести, ця ідея, до того, що ну, взагалі до завершення, да, етап заверш, завершується, ось він етап, і, і така ідея може спричинити до вибуху, да, до боротьби всередині самої країни. Тому що дуже сильно, дивіться, дуже сильно кожен е, тримається за свої кошти. Дуже сильно тримається за свої кошти, да? Ось так.
Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Я думаю, що, е, що оця вся афера із заморозкою коштів, можливо, на декілька, ну, на декілька, деякий час, декілька місяців е, дасть можливість протриматися владі і його команді. Розумієте? А потім, потім прийняття закону, зміна ситуації все рівно піде попусту. Ось так. Ну, хай пробують. Хай пробують. Подивимося, що вийде. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.